Так, усім привіт. У нас початок є. Ми не дочекалися суботи. <laughs> Нічого, буде у нас і сьогодні день, і в суботу день. Не буде спішити. Зробимо сьогодні, зробимо завтра трошки. Одну вже спиляли вишеньку. Іншу. Так пусто стає, така якась розруха. Нічого, воно все повбирається, приведеться до ладу, то буде. Буде нормально. А я грядки тут почала прибирати. Прибираю, обрізала лаванду свою. Ось, бачите, так низенько обрізала, щоб вона давала гарний такий кущик. І отакі тоненькі, а не отакі товсті, вони розвалювалися. Вона потім отакий от дасть кругленький, гарненький кущик. І зараз порозбираю оці хризантеми, порозчищаю їх. Хоча ще морози передають, я не знаю. <clears throat> Міни поприбирала, повимітала. І треба ж оцей бур'янець якось, а як його? Воно так застілає його зеленим цим, а там же ж квіти всходять. Сидіть його вищипувати вручну. Не знаю, як його робити, щоб там же ж на кожному кроці всходять тюльпани, нарциси та й все інше таке. Як його що робити, не знаю. А поки вони поподнімаються, то тут уже по коліна трава буде, воно вже буде. І не видно, що воно тут де піднялося. А і дерева треба пообрізати. Зараз буду, бо вже час обрізати дерева. Треба їх попідрізати трохи. Так що займаємось.
Ось. Отак у мене ось вийшло на грядки. Посапати його не виходить, поки не піднімуться квіти. Я і так тут перетоптала, перетоптала. Воно, якщо бачите, бачите, тільки-тільки вилазять тюльпани. Є де більше повилазили, є де тільки вилазять. Там якісь також квіти сходять. Не видно ще нічого, або ногами затопчеться, або висапається, шкода. Там гіацинти в мене тільки-тільки то також сходять. Ну, так прошкребла трохи. Персик Коля запретив мені обрізати, хоча його треба обрізати. Щось гепа знову. Обрізати його треба срочно. Ну, він сказав, не трогай його. Як не трогай, загуба дерево, потім як хоче. А як хоче, так і робить. Так. Тут я трохи кусти попідрізала, пообрізала. Щось я не пойму, як їх обрізати. Це треба сісти книжку почитати. Я вже забула, як його що різати. Так ото порізала трохи та і все. Там черешню попідрізала. Оцю поки не будемо обрізати. Тут розгрібати його теж. Ого, скільки. І отут ви бачили, що у нас робиться. Повний, повний треш. Ну нічого. Нічого, воно все вишкребеться, прибереться, оці всі руїни порозбираються і буде гарно. Коля розбив собі трохи голову, голова болить, ото гілка впала. Ну, нічого, зараз вивезе. Воно <laughs> сидить теж. Вже заморилися. Ну, вже треба його допиляти і вивезти, а оце все інше розбирати вже, мабуть, завтра будемо. Сьогодні хоча б оце деревину оцю допилять, вивезти ці гілки. Так що отаке відео скучне, не про що. Ну, чим займаємося, то й знімаємо. Все, до наступного відео. Всім пока-пока.